Вітаю! Я Феєчка Тимеєчка, та, яка розробляє методичні інструменти для педагогів і батьків. Сьогодні ми поговоримо про збереження інтелекту дитини. Що означає збереження інтелекту? І м- чи можна інтелект зберегти, не інвестуючи в нього? Тобто, якщо я не займаюся з дитиною, то інтелект буде збережений чи розвинутий? Ви подумайте над цим, а я про програму «Раннє навчання». Програма раннього втручання є раннє втручання, є раннє навчання. Раннє втручання працює в декількох О Т Г і розвиває, допомагає розвивати дітей, які народилися на світ передчасно, які мають якби особливі потреби в розвитку. І, як правило, там працюють спеціалісти соціальної сфери і медичної сфери. А програма «Раннє навчання» розробила наша громадська організація. Ми в цій діяльності вже як ініціатива більше ніж п'ятнадцять років над цим працюємо, апробуємо. І про наші напрацювання. Ми е, говоримо так, тут я бачу, що тут зворотнє, це обернулося відео. Е, ми з дітьми малюємо, рахуємо і е, не акцентуємо на мову. Тобто ми не чекаємо, що дитина заговорить і одразу буде розумна, да? А ми інвестуємо в неї знання, розуміння зверху, знизу, збоку, який великий, який малий, який він є, де, звідки, коли малюємо. Да? Бачите тут? І правильно тримаючи дитину за руку, ми говоримо і доносимо інформацію про світ. Також ми ловимо моменти і просимо дитину дивитися мені на ротик, на лице. І таким чином ми виконуємо роль якби логопеда, да, тому що слова можна ловити на слух, але не знаючи, як утворюються звуки, букви. І ми малюємо. Що малює мама, бабця або Той, хто спеціаліст, який а, а, розвиває дитину. Він тримає дитину за руку, да? Ну, ви бачили. І ми даємо інструкції, що як саме малювати, з чого починаємо і як звучить казка, що чує дитина, коли ми малюємо. Да? Ось, і ми пишемо, рахуємо, даємо інформацію, і дуже часто діти спочатку пишуть, розуміють, а потім говорять. Не знаю, чи це вас дивує, чи ні, але фотографічна пам'ять у дітей з особливими освітніми потребами надзвичайно розвинута. І тут для кожної мами є інструкція, що я маю говорити, як я маю малювати. І у нас на курсах, якщо ви приїдете в Мукачево, да, якщо у вас набереться е, достатня кількість, і ви, звісно, подбаєте, де ви будете жити, тому що ми не готові ще зараз якби такі питання вирішувати. Але якщо ви зацікавлені інвестувати в розвиток своєї дитини, дати їй не тільки забезпечити базові потреби, одягнути, поїсти, да, а і інвестувати в розвиток вашої дитини, то ми для вас, або для вашої бабусі, або для вашої няні, яка займається з дитиною, обучимо її програмі раннього навчання, для того, щоб ваша дитинка мала не лише збережений інтелект, а е, цей, в цей час було проінвестовано у інтелект дитини. І тоді, коли дитинка буде вже е, готова до школи, да, в садик дитина, як не завжди діти ходять в садик, а в школі, в школу йдуть всі, і всі хочуть, щоб дитина соціалізувалася, розвивалася, і, як правило, тоді починаються всі сюрпризи для батьків, да? Тому що вони бачать, що їхня дитина дуже розумна, особлива, і вони думають, що то не знайшли підхід в садочку, або вчитель не так, ну, тобто не зміг пояснити. Але м- в таких обставинах дитина втрачає. Да? Тому ми закликаємо батьків інвестувати в ранній розвиток дитини, от, пройти цю програму, отримати сертифікати. Якщо у вас будуть успіхи, то потім ви можете запускати, тобто масштабувати і запускати ці знання в своєму О Т Г, тому що кількість дітей із особливими освітніми потребами народжується один до тридцяти восьми, а вже може і більше.
І є така статистика, що кожен вчасно інвестований долар в дитину економить чотирнадцять доларів на соціальних витратах. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваша дитина була всебічно розвинута, інтелектуально розвинута, і щоб інтелект був не лише, е, чекайте, як це ще раз, збережений, а й розвинутий. Тобто ви не чекаєте, коли дитина заговорить, або там, е, а ви будете щось робити, інвестувати. Так, точнісінько, так, як ви кожен день дитину кормите, да? От знання інвестувати в дитину потрібно кожного дня. Дякую за увагу. В наступному відео я буду показувати програму «Раннє навчання» уже школи. І ви знаєте, що в мене є «Відчувай, живи, твори» по емоційному інтелекту. Це вже для діток старших, таких, котрі вже заходять в п'ятий клас, можливо, і раніше. Але мама для того, щоб не мала проблем соціалізації дитини і булінгу дитини, то мама повинна вчасно, тобто на три кроки вперед. Спочатку сама засвоїти матеріал, потім ділитися своєю дитиною. Все, люблю вас усіх, цьомки-цьомки. Бувайте!